Привіт, котусики та їх батьки! Сьогодні ми будемо тестувати новий білий ультрагурткуючий наповнювач від Sanicat. Виробник обіцяє сто відсотків контроль запахів та легкість у прибиранні. Ну що, перевіримо? Ми вже бачимо, що він має естетичну структуру. До речі, не пилить, що вже плюс як для нас, так і для мамки, що буде прибирати за нами. Ну що, я піду перевіряти першим, але вже є черга. Подивіться, бо Sanicat – це наш улюблений наповнювач останнім часом. До речі, він не має сторонніх запахів, тому він підходить навіть для чутливих котиків. Давайте подивимося, як він грудкується, щільно, не розвалюється. Це буде значно полегшувати прибирання, і наповнювач, і лоточок буде виглядати як тільки насипаний, бо Sanicat – це чемпіон.